Сонцезахисні окуляри, шорти, парасольки, гаманці. Сувенірна крамничка підприємства громадського транспорту в Берліні пропонує товари практично на всі випадки життя. Усі вони відрізняються червоно-чорно-синім логотипом компанії, тим, що прикрашає також сидіння вагонів берлінського метро. Цей візерунок з'явився приблизно чверть століття тому. У вагонах метро тоді змінили оббивку, щоб захистити крісла від вандалізму. На такому візерунку майже непомітні написи фломастером. Утім, останніми роками транспортне підприємство за підтримки одного з провідних рекламних агентств зробило з цього логотипа справжній культ. Нині ж цей культ перетворився на хайп. У двох магазинах Берліна у продаж надійшла лімітована партія кросівок Adidas, яка не просто прикрашена фірмовим візерунком з метро, а й водночас є річним проїзним квитком на міський транспорт Берліна. Випустили лише 500 пар таких кросівок. Охочі купити цей взуттєвий абонемент почали ставати в чергу за 4 дні до старту продажу. Навпроти магазину в районі Кройцберг навіть з'явилося наметове містечко.
War eine harte Nacht, es hat geregnet, es hat geschneit, es war alles dabei und jetzt sind wir kurz davor, den Kauf halt durchzuziehen.
Це була важка ніч, ішов дощ зі снігом, усе було, і тепер ми за кілька кроків від придбання.
Also ich fand den Schuh attraktiv für mich, wegen Camouflage.
Мені сподобалися ці кросівки через камуфляж.
Ich stehe auf Camouflage.
Я люблю камуфляж. До того ж, річний проїзний задешево, усього 180 євро на цілий рік.
Und das BVG-Ticket wäre für mich halt ein Schnäppchen gewesen, ne? 180 Euro, ein Jahresticket für die Bahn.
Нині я плачу 64 євро на місяць.
Jetzt bezahle ich 64 Euro im Monat. Also das war der Grund.
Ажіотаж перевершив усі очікування організаторів акції. Магазин заполонили оператори не лише німецьких, але й світових телеканалів. Керівництво транспортної компанії не приховує свого задоволення від оригінального маркетингового ходу.
Wir freuen uns sehr darüber. Es ist diese Kombination, ein cooles Nahverkehrsunternehmen mit dem Muster der U-Bahn-Sitze und natürlich Adidas, eine Hitmarke für Sneaker.
Ми дуже раді цьому. Це просто чудова комбінація, крута компанія міського транспорту з візерунком крісел метро і, звісно, Adidas, провідна марка кросівок. Це так незвичайно, ніде в світі ще не було, щоб такі два підприємства співпрацювали і виробляли кросівки.
Und das ist so ungewöhnlich, das gab es in der Welt noch nie, dass zwei solche Unternehmen zusammenarbeiten und einen Turnschuh rausbringen.
Для компанії Adidas це також вкрай вдалий маркетинговий хід.
Ja, ist schwer zu erklären.
Цей хайп важко пояснити.
Wir sind natürlich auch total überwältigt.
Ми самі вражені.
Wir wussten, dass es eine relativ gute Idee war oder ist.
Ми, звісно, здогадувалися, що ідея хороша, але, чесно кажучи, ми не розраховували, що це набуде таких масштабів.
Dass es jetzt so ausufert, damit haben wir auch nicht gerechnet, um ganz ehrlich zu sein.
Через величезний натовп на тротуарі довелося викликати поліцію. Перших покупців вітали аплодисментами. До речі, кросівки вже перепродають в інтернеті. Ми знайшли варіант за 1800 євро. Це вдесятеро дорожче початкової вартості. Вшитий проїзний діє до кінця 2018 року, після чого кросівки перетворяться просто на зручне взуття.